Значить, зараз ввімкнутий запис екрану, і зараз ми з вами будемо розбиратися, як викладач хоче від мене, щоб я на якійсь спільній дошці, як учень, додала якісь матеріали. Ось наш з вами урок, ось посилання на цю дошку, і я просто сюди мишкою натискаю і переходжу на цю доску. Значить, я зареєстрована тут як користувач. Вам воно може запропонувати зареєструватися. Реєструєтеся звичайним способом, обираючи реєстрацію з Google, і воно вас за вашим аккаунтом корпоративним підтягне до тої дошки. І ви будете мати можливість на ній працювати. Значить, дивіться, у мене стоїть перекладач. Стоїть англійська і українська. Для того, щоб було простіше працювати, обираючи щось, читати якусь інформацію, краще переходити перекладачем на українську мову. Коли ви перейдете на українську мову, у вас тексти можуть бути переведені неправильно, десь буде помилка, таке досить часто буває. Ну, так працюють перекладачі, це не тому, що викладач помилився. Значить, коли ви працюєте, бачите, що помилка, ви перейдете на англійську мову, і текст стане саме таким, як його набирав викладач. Значить, дивіться, коли ми працюємо з цією дошкою, ця дошка зараз має призначення, це моя дошка, мною зроблена, а ви до неї всі будете мати доступ. Кожен з вас зможе вставити сюди власну інформацію, як він її бачить. Дивіться, я кожен стікер, який я тут розташовувала, я підписувала, що це я Бережна. Да? Бачите, ось. Всі стікери, які тут розташовані, вони підписані моїм прізвищем. Коли ви будете розташовувати ваші стікери, ви будете підписувати їх власним прізвищем. І я дуже прошу вас, коли ви будете розташовувати, от якщо ви розташовуєте стікери по кругу за моїми питаннями, якщо ви, ну, Алла, наприклад, Алла обирає для себе жовтий колір, підписує, що то вона Алла, і всі свої відповіді вона оформлює жовтим кольором. Мені так буде легше дивитися і розбиратися, чи дивилися ж ви взагалі що-небудь, чи ні, а потім, коли ми на наступному тижні до цього повернемося. Значить, які правила роботи з цією дошкою? Ну, бачите, з'явилася рука. Я думаю, що ви з цим усі вмієте працювати, це і Google карти, і це звичайна ситуація. Коли з'являється Я на оцю руку лівою кнопочкою натискаю, і я цю дошку рухаю. Майте на увазі, на цій дошці багато місця. Бачите, ви можете розташовувати і Алла, і всі решта у стовпчик розташовують свою відповідь. І ми будемо бачити, правильні ваші відповіді чи неправильні. Кожен для себе обирає і розташовує ваші відповіді. Вибачте, не туди клацнулась. Значить, окрім того, що ми з вами маємо можливість рухати, да? Ми маємо можливість додавати сюди інформацію. Яку інформацію ми можемо додавати? Дивіться, коли я рухаюсь, у мене отут унизу з'являється маленьке віконце, яке мені допомагає знайти, ну, те, що розташоване на дошці. Ось я зарухала сюди, в мене тут немає нічого. Ви так случайно зарухаєте, не будете знати, що тут є, що тут немає. Бачите, да? Ось віконце, і воно розташовано в пустому місці. Ми його тут можемо взяти, перетягнути, і мені повернулося все те, що тут у мене є. Значить, що сюди можна додавати? Я порухаю отак, щоб у мене оце віконце було мені видно. Я можу сюди додавати наступне. Я можу додавати стікери, ось такі наліпочки. Я можу додавати сюди малюнки, я можу додавати сюди файли, і я можу додавати сюди посилання на якісь відеозаписи. Що будете додавати? Насамперед ми спробуємо додати стікер, в якому ви будете давати відповіді на поставлені питання. Що ми хочемо, які ми хочемо побачити від вас відповіді? Від вас відповіді я хочу побачити. Ми з вами тут вивчаємо класифікацію принтерів, які вони бувають. За напрямками класифікації я їх вам подала. І як допомогу я вам подала, скільки варіантів може бути. За кольором друку я вам надала, що може бути два варіанти. Я трошечки пізніше зайду, я бачу, що я помилилася. Мені потрібно все це вниз опустити, щоб вам було де розташовувати ваші стікери. Тобто я його пересуну так, щоб було місце і вгорі, і зліва, а не тільки справа. Тобто вам потрібно знайти, які у вас бувають принтери за кольором друку. Раз і два. Можливо, ви зараз відповісте. Хтось, може, скаже, які можуть бути принтери за кольором друку. Раз, всього два напрямки. Які?
Ну, це чорно-білий І кольоровий.
І кольоровий, правильно, чорно-білий і кольоровий.
Ну,
Ну, якщо правильно почитати і технічний термін, то чорно-білий може називатись монохромним. Ну, для мене не принципово, якщо ви назвете чорно-білий і кольоровий, це правильна відповідь. За способом друку, може хто знає, може хто ні. Якщо знає, то напише, якщо не знає, то пошукає інформацію в інтернеті. Де ви будете шукати інформацію? Де хочете. Хоч у пошуку Гуглі, хоч за допомогою ШІ, штучного інтелекту. Ви можете шукати інформацію де завгодно, але не потрібно увесь той текст, який ви знайдете, або дасть вам штучний інтелект, його сюди увесь текст не потрібно записувати, бо вам його не потрібно читати і мені також. Якщо я питаю, які є принтери за способом друку, і бачите, я їх вам дала раз, два, три варіанти, тобто під кожен варіант ви додаєте стікер і дуже коротко пишете, ну, назву, що воно таке за тим способом друку. Я зараз говорити про це не буду, бо ви будете самі шукати цю інформацію. І бачите, і третя класифікація принтерів – це за функціями. Я поставила вам дві стрілочки, що тільки два варіанти принтерів за функціями. Потім я сюди окремою позицією додам не просто класифікацію принтерів, а от якщо ми написали якийсь принтер за функціями, ми з вами напишемо, а що то таке, що той принтер робить, якимось чином напишемо. Але спочатку нам з вами треба спробувати працювати на цій дошці. Значить, я зроблю отак, як сьогодні ми почули, да? Я зроблю так, я потім, ви зараз нічого не робіть, ви будете це робити вдома, як я бачу, що я трошечки допустила помилку, як я його все передвину, і воно у вас усе зміниться. Я спробую додати як учень, отут зараз два стікери, да? Ми сказали, ви мені, Алла мені назвала, я вже знаю, які ці. Тобто, дивіться, кожен з вас дає відповідь, бо кожен з вас відповідає на оцінку. Якщо хтось не відповість, катастрофи не буде, бо за всім цим іще буде тест. Але самостійно навчаючись, ви заповнюєте цю дошку. Спробую додати стікер. Ось я його обираю, ось він у мене з'явився. Бачите, дуже просто я натиснула на стікер лівою клавішу миші один раз. Переді мною відкрився стікер, який мені потрібно заповнити. Що я тут можу заповнити? Дивіться, спочатку Я відміню. Чому відміню? Я перекладу на українську мову, щоб вам було легше. Я перекладу на українську. Знову візьму, любий стікер беру. Колір ми будемо змінювати стікеру. Ось вони, кольори стікерів, які можуть бути, бачите, да? Значить, тепер ви бачите українською мовою саме переклад того, що нам пропонує ця програма. Тепер дивіться, що таке тег. Отут, де тег, вам потрібно написати ваше прізвище. Я пишу учень і дописую, що це Бережна Любов Володимирівна. Ну, щоб я себе бачила тут, бо якщо напишу знову Бережна, то я ж викладач Бережна, там я є. А ви пишете ваше прізвище, яке ви хочете, щоб я побачила, коли буду дивитися вашу дошку і розуміти, хтось заповнив, знайшов інформацію чи не знайшов. Ви написали ваше прізвище. Тепер дивіться, ви можете обрати розмір шрифту. Оце шрифт самий великий, ось я зараз пишу, але який ти сказала, чорно-білий, так?
Да.
Ну, я пишу чорно-білий. Ось я так написала. Вибачте, чорно-білий. Вибачте, секунду. Чорно-білий. Ось я обрала самий великий шрифт. Ви можете обрати менший, можете обрати ще менший, бо у вас буде багато, стікерів буде багато, щоб воно не займало багато місця. Ви можете обрати, ви можете змінити колір вашої наліпки. Ось вони всі кольори вашої наліпки. Ось ви її обрали. Я змінила колір. Ви можете обрати, змінити колір тексту, якщо ви хочете. Бачите? Змінюється колір тексту, він стає іншим. Це ваше вподобання, як хочете, так і робіть. Мені тут ніяких вказівок немає. Дивіться, що ви можете зробити. Пропоную вам це зробити. Ось я візьму значок. Да? Які значки ви можете вставити? Якщо хочете, вставляйте, не хочете, не вставляйте. Якщо хочете, щоб була ваша позначка, ну поставте. Я ось собі поставлю отакий значок, ви його зараз потім побачите, що він сюди вставився, цей значок. І якщо ви поставите дату виконання, буде дуже-дуже гарно, якщо ви вставите дату виконання. Ой, господі, вересень 25-го. І де вона та дата? Бачите, як пише? Років, пише років. Ну, тому що це переклад.
Хай буде сьогоднішня дата 24, дата виконання. Все, я внесла інформацію, яку я хочу, і я її опублікувала. Ось вона з'явилась, бачите, ось моя відповідь. Я її беру, перетягаю. І отут унизу є отака, ну, такі, як правильно сказати, в куточку є позначка, де я можу змінювати розміри цього стікеру. Ось я відповіла, ось моя одна відповідь. І коли викладач подивиться це, вона буде бачити, коли учень відповідав, є дата, є хто відповів, є відповідь учня, ну і персональна позначка – це якщо ви захочете. Я дала відповідь на одне питання, хочу дати відповідь на інше питання. Дивіться, якщо я помилилася, у мене тут є олівчик, я можу зайти редагувати, да? Я можу змінити все, що я наробила, я хочу ще менший шрифт, хай буде менший. Ну, тобто ви розумієте, там, де олівчик, ви заходите і змінюєте, хочете замінити колір, замінюєте, хочете змінити дату, замінюєте, хочете прибрати позначку, замінюєте, тобто редагуєте те, що ви написали, і зберігаєте свою роботу. І тут ще є додаткова позначка галочкою, ну, трошки незвично, але коли ви на цю позначку натиснете, будете відклеїти, тобто видаліть, ваша позначка видалиться. Тобто, що вам потрібно зробити? Вам потрібно поки що познаходити інформацію по класифікації, яка вона є, а на наступному уроці ми з вами будемо розбиратися, можливо, на цій дошці, можливо, я іншу дошку зроблю. Бистріш за всього, я зроблю іншу дошку і по класифікаціям пороблю такі принтери, і ви будете додавати саме ключову інформацію, що на тому принтері можна робити, які його особливості. І потім ми з вами це будемо обговорювати. Значить, будь ласка, питання по роботі з дошкою. Поки що тільки наліпочку, власний колір, власне прізвище, щоб я відповіла на питання, поки виведено, і зупиню запис. Питання по роботі?
Все зрозуміло.
Нема.
А можете, будь ласка, ще раз, повторити, як заходить із свого кабінету і спочатку на дошки працювати, бо трошки інтернет зависав.
Немає. Добре, добре. Для того, щоб я про це відповіла, я зараз зупиняю запис. Зрозуміли, да? Я зупинила запис. І мені потрібно зайти з іншого аккаунту, де в мене до цієї дошки немає доступу. Я зараз оце скопіюю.
Так, я зараз згорну. Так, візьму аккаунт чоловіка. Ось його аккаунт, де він не має доступу до цієї дошки. Значить, я вмикаю запис екрану. Спочатку відкрию нову вкладку, а ви просто натиснете на посилання. Зрозуміли?
Да.
Я відкрила нову вкладку, а ви просто натиснете за посиланням. Я вмикаю запис екрану, і зараз те, що я буду показуватись, буде записуватись. Я потім його викладу вам сюди в завдання, як занесу на YouTube. Так, я вмикаю запис екрану. Ну, вмикайся.